Кобзар, Comedy Club Україна, Сергій Притула, Тернопільський Сірий.
Доброго вечора, пані та панове! Щиро вітаємо всіх на Comedy Club Україна! Хотів би розпочати з ліричних рядочків. Нащадків славних Україна дала планеті цій чимало. Когось підняли до небес, когось відверто ми просрали. Згадайте рідний прапор і скорчіть всі патріотичні міни. Сьогодні я розкажу вам про всіх героїв України. Оплески героям України! Мойсей. сорок років водив євреїв по пустелі. Вижили. Хан Батий в тисяча двісті сорок другому році спалив Київ до дідька, чим ще тоді показав, що пацанам зі Сходу владу в столиці давати не можна. Ярослав Мудрий, видатний український дипломат, віддав свою доньку Анну Ярославівну заміж за французького короля, чим одразу вбив двох зайців. Розпочав інтеграцію України в Євросоюз і вивів з хати воші. Німецький канцлер Бісмарк удостоєний честі бути героєм України за фразу «Будь-який договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому його заключили». Богдан Хмельницький шість років героїчно бився за незалежність України, за що йому респект і уважуха. Коли справи пішли хріново, повів себе як справжній українець, не послухав німецького канцлера Бісмарка. Ну, як результат, країна триста років перебувала в стані інцесту, Росія ж старший брат. Іван Мазепа, перший професійний кидала. Тарас Григорович Шевченко, геніальний поет, письменник і художник. Оце бувало в Санкт-Петербурзі, бухне горілочки з Брюловим та Жуковським і давай писати про тяжку кріпацьку долю. Хто б міг подумати, що уривок з творчості видатного кобзаря стане девізом львівських проституток «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями». Котигорошко та Івасик Телесик – живі символи боротьби українського народу з наркоманією. Нагороджені посмертно. Михайло Поплавський – людина непростої долі, яка знайшла в собі сили та мужність вийти на сцену та співати, незважаючи ні на що. Глибоко переконаний, що якби існувало параолімпійське Євробачення, Ну тут вже зрозуміло, хто б його виграв, да? Дід Панас, ведучий програми «На добраніч, діти». Нагороджений званням героя за суттєве поповнення словникового запасу дошкільнят. Фразою, якою, переконаний, більшість користується й досі. Отака хуйня, малята. Леонід Каденюк, перший і останній космонавт Незалежної України. Нещодавно Ес Бе У перехопила радіосигнал інопланетян. Чорт його знає, що там в космосі чудив Льоня, але між собою вони Землю інакше як блакитна планета не називають. Медаль Льоні за захист Землі від інопланетного вторгнення. Оплески йому. Спасибі вам за ваші оплески, панове, це не мені, це героям. Список їх дуже довгий і читати їх можна вічно, оскільки в цій державі їх дуже багато. І зараз саме час звільнити для них сцену. Для вас працював Сергій Притула, Тернопільський Сірий.